Будьмо уважні. Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? То отже буде соромитися мене і моїх слів перед оцим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами, і сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми, ми з певністю можемо сказати, що ми йдемо за Христом, бо ми є християни. Ми йдемо за Христом. Але чи ми розуміємо, що Христос щойно говорить в цьому Євангелії, щоб ми себе зреклися? З чого ми маємо зрікатися? Це дуже важливо розуміти і дуже важливо практикувати у своєму житті. Щоб йти за Христом, то треба зректися себе самого. Щось подібне можна відчути, коли матір зрікається заради дитини чогось, щоб дитині було добре. Або що батьки зрікаються заради своїх дітей якоїсь вигоди. Щось можна приклад навести, як учні вчаться, вони мусять зректися, щоб осягнути результат, зректися, обмежити себе в цьому світі, щоб не бути розсіяними.
Так само спортсмени дуже добре розуміють, щоб осягнути результат, треба певний режим, перві, пе, якісь певні умови, щоб зректися і бути першим. Тут йдеться про джерело всього. Тут йдеться про те, що всі дари, які ми маємо, які усвідомлюємо, які не усвідомлюємо, є від Бога. А зречення, напевно, що означає обмежити себе і мати ясну ціль у своєму житті, конкретну ціль, щоб бачити цю ціль і прямувати. Бо неможливо йти за Христом і не бачити ціль, духовну ціль, внутрішню ціль, яка би зближувала з Христом, щоби було спілкування, щоби живе було спілкування, щоби не був тільки монолог у молитві, але діалог. І для того треба зрікатися своїх егоїстичних досягнень всього. З Христом це є легко, але коли ми можемо навіть загубитися в духовному житті і робити помилки, старці говорять про таку небезпеку, одну із небезпек, їх є багато. Вони називають, таке є слово старослов'янське, прелість, впасти в прелість. Це стосується молитви емоційної, коли мені дуже добре, я іншого стану не хочу осягати. Я приходжу до церкви і впадаю в цей емоційний стан. І це такий психологічний стан, що мені добре в цьому стані. Іншого стану я не можу прийняти в себе. Але є ще випробування, є ще терпіння. І наступне, що говорить Ісус Христос, це про хрест. Він називає хрест, просто слово хрест, візьме на себе хрест свій, ось ці власне випробування, і іде за мною. Це тільки той, хто може зректися себе. Це тільки той, готовий до того, щоб нести хрест. Людина, яка не зрікається свого я, свого егоїзму, вона перебуває у, у цій прелісті, вона не здатна нести хрест, не здатна вмерти за когось, не здатна віддати щось, відірвати від себе. Тому що вона в такій ілюзії. І це дуже часто буває в духовному житті.
Отже, хрест в Римській імперії – це знаряддя, на якому розпинали тисячі, тисячі і тисячі. Це було дуже ганебно. І якраз в тому історичному часі Господь наш Ісус Христос був розп'ятий на хресті. І сьогодні є хрестопоклонна неділя. Не сам хрест ми звеличуємо, але ми співаємо Хресту Твоєму поклоняємось, а потім додаємо Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Власне, Воскресіння, ціль ми бачимо. Хто хоче спасти свою душу на цьому, в цьому світі матеріальному, той може її погубити. Може здобути дуже-дуже багато, але є така притча про багача, яку ми всі знаємо і пам'ятаємо, що багач мав дуже-дуже багато збіжжя, зібрав величезний урожай, який був на багато років дуже, і сказав сам собі: ось я буду тепер веселитися всі ці роки, бо я маю, я маю право це робити, я здобув це, це моє, це мій урожай. Але Господь йому сказав: ти безумець, тепер же заберуть тобі душі, душу твою, і що буде тобі з того всього? Нічого. Душа наша – це є ми, це ми самі, які, знаєте, наповнюємо це тіло, ми є люди. Душа і тіло, одночасно воно є зв'язані, але коли людина вмирає, смерть приходить через гріх, через первотний гріх, і ми мусимо вмерти. Бо сам Христос умер, але Він смертю смерть переміг на хресті. І ми так само перемагаємо, коли йдемо за своїм Спасителем, коли йдемо за своїм Творцем, розуміючи цей шлях хресної дороги. І всі ці здобутки, які ми маємо у цьому світі, всі дари, ми не використовуємо так, як цей багач безумний, тільки для себе, але для всіх інших. І тоді це має сенс. Тоді це має сенс, і людина може нести хрести. Вона може йти за Христом і допомагати навіть іншим. Бог сьогодні промовляє до наших сердець, щоб ми задумалися над своїми мріями, над своїм життям, над ціллю свого життя власного, щоб ми задумалися, як ми зрікаємося заради своїх дітей, заради своїх дружин, заради своїх чоловіків, себе самого, щоб жити в згоді. Бо зречення свого «я», егоїзму, воно тільки скріплює любов, і вона, ця любов зростає. А якщо людина не зрікається своїй гордині, а помножує її, то Це є темрява, яка розрушує людину і всіх інших, які знаходяться біля нас. Отже, зречення має сенс, зречення гріха власного, тоді, коли ми йдемо за Христом і здобуваємо перемогу над гріхом, щоб в Його любові зростати і спасати не тільки себе, а всіх інших. Дякуємо Тобі, Господи, за Твої слова, за Твою науку, за те, що Ти зробив для нас на хресті. Слава Ісусу Христу!